Ну і про стан енергосистеми після останніх обстрілів поговоримо із заступником міністра енергетики України Романом Андараком. Пане Романе, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, цієї ночі були удари безпілотниками, були удари балістичними ракетами. Чи зазнали пошкоджень енергетичні об'єкти, чи були вони ціллю росіян?
Так, ворог не полишає зусиль зашкодити нашій енергетичній системі. Вчора були обстріли Полтавської області, сьогодні ворог зосередився на Київській, Чернігівській, Сумській. Є пошкодження. Наші енергетики працюють над відновленням пошкодженого обладнання. Так, в Полтаві вже практично відновили все, але, знову ж таки, пошкодження вже є в інших місцях, і так само там працюють ремонтні бригади.
Щодо Полтавщини, там росіяни били по газовидобувній і газовій інфраструктурі, скажімо так. Ви говорите, що вже ситуація стабілізована, мається на увазі, що людям повернули постачання газу. А наскільки суттєвими є руйнування і скільки часу треба для того, аби їх повністю ліквідувати?
Руйнування є суттєвими, це вартісне обладнання, яке не так легко відновити, замінити. Але, знову ж таки, інженери віднаходять нестандартні рішення, переміщують обладнання з інших місць, використовують обладнання, яке зберігається на складах ремонту. У нас створені певні запаси, оскільки ми передбачали, що така ситуація може бути. Тобто все залежить від того, від інтенсивності атак, але наразі робимо все для того, щоб відновити якомога швидше постачання газу, видобуток, розподіл.
Угу. Враховуючи те, що росіяни почали атакувати, точніше продовжили атакувати газову інфраструктуру, які у нас перспективи із завершенням опалювального сезону? Чи вистачить газу?
Наразі споживання газу відбувається відповідно до затвердженого схваленого балансу, за яке відповідають наші оператори, це оператори газотранспортної системи та НАК «Нафтогаз». Але ці атаки, власне, на газовидобуток, на сховища підземні газові створюють певну напругу, і тут нам, очевидно, треба додаткова допомога буде від міжнародних партнерів в імпорті, закупівлі додаткових обсягів газу. Такі обстріли, пошкодження видобутку все ж таки мають негативний вплив на баланс.
А що скажете про баланс в системі електропостачання, враховуючи і обстріли, і низькі температури? От я дивлюсь прогноз погоди на найближчий тиждень в Києві. Вночі мінус вісім, мінус десять, мінус сім. Як це вплине на світло в наших домівках?
Так, звісно, зниження температури е, має наслідком збільшення споживання як газу, так і електроенергії. Е, система наразі залишається збалансованою, але цей баланс е, він є таким крихким. Е, ми е, запитуємо аварійну допомогу в наших партнерів. Так, відбувається аварійне постачання відповідно до запитів Укренерго з Польщі. Тому тут рекомендація – це, по-перше, ощадливо споживати електроенергію, використовувати ощадливі прибори, не включати прибори, які споживають багато електроенергії одночасно, але так само і приділити увагу економії споживання газу, тобто знизити температуру в приміщеннях на один градус дозволить зекономити до десяти відсотків споживання газу в поселенні.
Ну, вже запроваджується обмеження зараз саме про електропостачання для бізнесу, для промисловості. Найближчими днями, якщо не буде російських обстрілів, але буде отака температура повітря, чи може виникнути необхідність запровадити обмеження і для населення?
Це залежить від того, чи буде Росія продовжувати ці обстріли, наскільки їй це вдасться, наскільки буде пошкоджена наша інфраструктура. Наразі за поточної ситуації обмежень електропостачання для побутових споживачів ми не передбачаємо.
Зрозуміло, пане Романе, дякую за розмову. Це був заступник міністра енергетики України Роман Андарак.